У польському місті Люблін завершила тренування багатонаціональна бригада ЛИТПОЛУКРБРИГ. Під час командно-штабного навчання «Brave Band» військові трьох країн розгорнули командний пункт та перевірили свої можливості виконувати гуманітарні операції. За сценарієм бригада діяла в зоні, де через масштабне природне лихо виникла гуманітарна криза. Військові синхронізували свої дії для виконання єдиного завдання.
На цих навчаннях ми вчимося спільним діям в складі єдиного штабу об'єднаного литовсько-польсько-українського. Багато виникає нюансів в зв'язку з тим, що у кожної країни свій процес, свої алгоритми і стандарти відпрацювання керівних документів та інших.
Тренувалися військові ЛИТПОЛУКРБРИГу протягом двох тижнів.
The main uh, idea
Це навчання важливе, адже воно перше для офіцерів штабу.
in which level we are,
Тепер ми знаємо свій рівень, тож розроблятимемо стандарти і процедури для подальшого штабного планування, згідно з яким будемо діяти. Все пройшло непогано, але, звісно, є над чим працювати.
Навчання «Brave Band» стало першим заходом бойової підготовки багатонаціональної бригади, офіційно створеної у липні минулого року. Мар'яна Маркевич, Олексій Мазурін, Олександр Гайн. Час Че.